Інтелектуальних здібностей. Але рішення за мене прийняло те, що сталося далі. Наступного дня після інциденту батько Семіна повернувся додому з товстим металевим ланцюгом. Він накинув його на шию Валькірію і замінив дерев'яні двері металевими. Саме тоді я зрозумів, що він також підозрював Валькірія, але не був у цьому впевнений, або, принаймні, не міг нічого довести. Батько Семіна обожнював Валькірія. Я знав, як важко йому було сумніватися в його невинності. Після того, як Валькірія замкнули в будці, дивні інциденти навколо села припинилися. Це ще більше хвилювало батька Семіна.